Розпочати нове життя в спокійних умовах. Уже понад 2 роки в Лисецькій громаді працює прихисток для жінок, які опинилися в складних обставинах. Допомагають тут жертвам домашнього насилля та вимушеним переселенкам. Як саме, наша Ольга Бабенко розкаже.
Мне пришлось вывести на руках инвалида.
Мені довелося вивезти на руках свого чоловіка, інваліда першої групи. В Слов'янську його збила машина. Протягнула 20 метрів, і я залишилася вдовою.
Зі сльозами на очах пані Віра згадує перші дні повномасштабного вторгнення. У лютому 2022-го їй довелося покинути рідну домівку на Луганщині.
Мені допомогли волонтери.
Мені допомогли волонтери. Я була в Івано-Франківську, потім приїхала до Львова. Там була у знайомих. Також у мене була тваринка, мій найкращий друг. Зараз я віддала його на перетримку, оскільки тут тримати його не можна. Дуже сумую за ним.
Уже близько місяця пані Віра мешкає у шелтері Святої Ольги. Від початку російського вторгнення прихисток тут знайшли уже більше 120 людей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
В цьому прихистку є як і жінки з дітьми, які постраждали від домашнього насильства, так і ті, хто опинилися через війну в складних життєвих обставинах. Багато через шелтер пройшло внутрішньо переміщених осіб. Деякі з них виїжджають і за кордон, деякі з них знаходять місце собі уже в цьому регіоні. Деякі з них, на жаль, ви вимушені повернутися додому, тому що і справді якби там є речі, які їх кличуть, які їх тримають.
Пан Микола – священик з Краматорська. Чоловік розповідає, саме звідти розпочалася історія цього шелтеру.
На початковому етапі в самому Краматорську, в тому храмі, де я служив, планувалося відкрити кризову кімнату для постраждалих від домашнього насильства. Ну а після того, як почалася війна, то цей проєкт вирішили перенести на більш безпечну територію.
Однак прихисток лише перехідний етап в житті жінок. Тут вони мають кілька місяців, щоб відновитися та налагодити своє життя, пояснює керівник закладу.
За період від 3 до 6 місяців люди відновлюють документи, вони будують нові життєві плани і шукають уже місце, де вони б могли новий етап свого життя продовжувати. І ми їм в цьому допомагаємо через партнерські організації, через ті можливості, які дає Лисецька громада.
Шелтер Святої Ольги – частина мережі прихистків такого типу. Наразі в Україні їх уже шість.